Рівненщина сьогодні одна з лідерів по кількості призваних чоловіків до лав Збройних сил України. І пишаємось тим, що у нас не було таких кардинальних заходів силового сценарію, десь вручення на блокпостах, вручення на весіллях, на якихось масових заходах. Рівень патріотизму і бажання служити вітчизні в Рівненській області на високому рівні, і це не може не радувати, тому в координації з військкоматами, центрами комплектації виконуємо завдання і йдемо до перемоги. Ми розуміємо, що деякі спеціальності – це ті професіонали, на яких тримаються цілі підприємства. Наприклад, льонокомбінат. 70 чоловіків – це наладчики обладнання, це ті, хто безпосередньо займається саме готовністю лінії до виробництва, забезпечує роботу 900 жінкам. Тобто фактично зберегти високопрофесійних спеціалістів, наладчиків апаратури, там, технологів за виробництво дуже важливо. На сьогодні в області 7 тисяч працівників заброньовано. Вважаємо, що було б доцільно спростити цю процедуру і розширити перелік спеціальностей для того, щоб ми могли більш збалансовано, як тилова область, виконувати завдання по наповненнях бюджетів і допомагати Збройним силам України саме сплатою податків і такою інтенсивною роботою в тилу. Більше 76 тисяч хоча б на одну добу обрали прихистком Рівненщину. Залишилось на сьогоднішній ранок тих, хто постійно проживає на території області, це 49 тисяч 636 вимушено переміщених осіб. Вони компактно розміщені по всій області, в основному це обласний центр та найближчі райони – це Рівненський, Дубенський. Дещо менша кількість на півночі області, Варашський і Сарненський. Але наступна хвиля, яка прибуває, більше буде спрямовуватися саме на ті райони. Більшість людей, які прибули на нашу територію, вони шукають роботу. Поки що не можемо сказати, що це абсолютна більшість, ні, але ті, хто хочуть знайти роботу, вони її точно знаходять, бо до відома 9 тисяч робочих місць було створено за період війни в Рівненській області. 48% чоловіків ВПО, які стали на облік, сьогодні вже служать в Збройних силах України, захищають свої рідні домівки і проводять контрнаступ.
Згідно законодавства України, робоче місце залишається за мобілізованим до лав Збройних сил України. В останні зміни відбулись, роботодавець вже не зобов'язаний нараховувати заробітну плату, але місце зберігається. Ми не бачимо великої трудової міграції. Це здебільшого міграція в зв'язку з службою в Збройних силах України. І фактично економіка не зупинилась, вона працює. Бюджет виконано на 106% за 6 місяців 2022 року. Це в тому числі і за те, що бізнес працює наповну. Офісом президента було визначено області-побратими, які відповідають одна за одну, і з розрахунку Західна Українська область, тилова, так би мовити, і області, які постраждали від військових дій. Область, яку ми підтримуємо і відповідальність за неї для нас є Чернігівська. Дуже хороша ініціатива, тому що тільки ми визначили ці області, одразу з'явились горизонтальні зв'язки. Громада допомагає конкретній громаді з Чернігівської області. З'явились люди, які вчились, хто в Чернігівській області, хто в Рівненській, мають друзів. І більш адресна допомога, вона стала ефективнішою. Це хороша ініціатива. Сьогодні ми вже більше 200 тисяч продуктових наборів передали на Чернігівщину. Також іде співпраця по передачі будівельних матеріалів і тих товарів, продуктів, які потрібні Чернігівщині для відбудови. На жаль, ми маємо вже 11 ракетних ударів по території області і чітко розуміємо, що з кожним таким ударом область ставала більш готовішою, тому що важливо робити висновки. Якщо перші місяці це ще було присутня деяка нескоординованість, то сьогодні кожен знає чітко, що робити. Від голови тергромади, аварійних служб, водоканалів, обленерго до працівників ДСНС, поліції, прокуратури. І останні випадки, які були в області, показали дуже хорошу взаємодію і злагодженість. Крім того, проводимо в кожному районі такі виїзні навчання, розбираємо окремі кейси, щоб розуміти, де є помилки в координації. Виправляємо ці помилки, і наша задача основна – це зберегти життя. А життя можна зберегти тоді, коли є взаємодія.
Ми чітко розуміємо, що сьогодні Збройні сили України – це не лише гарантія безпеки і нашої обороноздатності, це ще й великі платники податків. Як керівник військової адміністрації розумію, що дуже важливо, щоб військові мали підтримку від тергромад, в які вони платять податки. І сьогодні акцент на те, що популяризація військової професії, самого статусу захисника держави потрібно, і ми це робимо, потрібно на всіх рівнях підсилювати, щоб дитина в садочку розуміла, що її батьки, вона, бабусі, дідусі, всі сьогодні мають можливість жити відносно мирним життям завдяки ЗСУ. І дуже важливо, щоб люди в тилу, які працюють і які перебувають, не забували, що від їхньої праці залежить обороноздатність армії. Тому от, це співвідношення і розуміння того, що кожен робить те, що може там, де він є, це основа сьогоднішньої взаємодії з військовими і суспільством. У нас в області дуже потужний всеукраїнський центр реабілітації ветеранів АТО і війни, і дуже сильна база обласного госпіталю ветеранів, також гарнізонний госпіталь Рівненський, які взяли на себе основний удар по лікуванню поранених і виконують таку фундаментальну функцію реабілітації цих військових. Підсилюємо, купуємо і обладнання, і виділяємо кошти на реабілітацію, тому що це важливо. Ми розуміємо, що, на жаль, це паралельний процес війни, поранення. І акцент на реабілітацію, на інклюзію, тобто на включення тих, хто проходить реабілітацію в мирне і в здорове життя, це важливий аспект. Ми готуємось розпочати освітній процес. В ньому залучено більше 360 тисяч учнів, студентів, працівників сфери освіти в цілому по області. 1 вересня задача йти в офлайн форматі, тобто щоб діти пішли в школу, дитячі навчальні, дошкільні навчальні заклади. Але пріоритетне питання, на яке потрібно дати відповідь перед відкриттям школи, чи готові в плані безпеки наші освітні заклади. Проводимо <coughs> цю роботу і фактично на сьогоднішній день маємо 48% готовності, збільшимо цей відсоток ще більше.
Ті тисячі, вже навіть десятки тисяч наших земляків з Рівненщини, які обороняють країну на всіх рубежах від сходу до заходу, півдня і півночі, вони є опорою нашої армії, і без перебільшення скажу, що, мабуть, немає ні однієї гарячої точки, де нема рівненських хлопців. Тому що патріотизм, дух і розуміння того, що ми вільні люди вільної країни, в нашій області зашкалює. І хочу подякувати тим, хто дає приклад людям своїми діями. І за такими людьми йдуть інші. І ми бачимо сьогодні ту сталість поколінь, ту тяглість традицій, які є на Рівненщині. Дай Бог, щоб так було завжди. І саме завдяки цим рисам нашим ми перемагаємо. В багатьох видатних військових сучасників України багато що поєднує з Рівненщиною. Залужний, Шаптала, Наєв, Літвінов, Павлюк, Кравченко. Це ті люди, які в свій період працювали на Рівненщині або працюють сьогодні, та багато інших видатних віддали частину свого серця Рівненщині, а Рівненщина пам'ятає їх, підтримує і надихається перемогами. Хочу в першу чергу подякувати всім тим, хто сьогодні оберігає нашу країну, бійцям Збройних сил України, командуванню, і сказати, що ми сильні, коли ми єдині. І от ця синергія між цивільними, військовими і тими, хто займається такою прогресивною працею заради перемоги, вона дуже важлива сьогодні. Тому бажаю відчути це єднання України, щоб ми йшли впевнено до одної мети, єдиної мети – це перемоги України в війні.